Колись він викладав для учнів цієї школи, а тепер вони, йдучи на уроки, бачитимуть його портрет, назавжди закарбований у цих стінах. У Дніпрі відкрили меморіал на честь полеглого героя Сергія Васюти. Тепер йому назавжди 46. Вшанувати пам'ять оборонця прийшли рідні, колеги та знайомі. У Сергія залишилось два сини. Старший пішов воювати вслід за батьком 24 лютого 22 року. Відкрити меморіал доручили батькові захисника та молодшому сину. Сергій брав участь в АТО. У 2015 році був нагороджений відзнакою президента України та начальника Генерального штабу «Учасник АТО» та медаллю за вірність національній ідеї. А 24 лютого 2022 року у свій 46-й день народження знову став на захист нашої країни. Служив на Харківському та Донецькому напрямках. 18 червня 2022 року загинув від ворожої кулі снайпера на Донеччині. Дружина полеглого оборонця каже, того дня ніби щось відчувала.
В цей день я прокинулася зранку і постійно плакала. Я не знала, що сталося, але не могла зупинити сльози. І тільки ввечері мені повідомили цю звістку, і я дізналася, що він загинув саме зранку.
Ірина з Сергієм одружилися одразу після закінчення школи. У шлюбі прожили щасливих 28 років. Були один для одного партнерами як у роботі, так і у житті.
Він був дуже люблячим і він був гарним батьком. І я пишаюся, що ростуть його сини. Сергій загинув за свою мрію про вільну Україну, за наше майбутнє. І от такий захід і відкриття пам'ятної дошки – це і підтримка, і свідчення того, що про Сергія пам'ятають, шанують і ніколи не забудуть. І цю пам'ять будуть передавати наступним поколінням. Це, звісно, це дуже важливо, тому що розумієш, що ти не один в своєму горі і що є люди, яким це теж важливо.
У гімназії Сергій викладав захист вітчизни. Тут і встановили меморіальну дошку на честь захисника. Колеги згадують, що його обожнювали учні. Чоловік був справжнім патріотом своєї країни, завжди усміхнений та добрий.
Дуже слідкував, щоб всі переходили на українську мову. Дуже любив він Україну. Хлопців виховував бути сміливими, давав їм такі настанови, які вони, вибачте, пам'ятають і досі.
Всі слова його згадують дослівно. Дівчата дуже любили бігати до нього на урок, тікали від мене, бігли до Сергія, тому що він дійсно розказував такі моменти, які знадобляться хлопцям, якщо трапиться ще більша біда, він як відчував.
Ця меморіальна дошка стала 21-ю встановленою у Дніпрі. З них 15 профінансовані з міського бюджету, 6 – фізичними особами, більше 30 ще в роботі.
У нас є майбутнє, доки ми будемо пам'ятати таких, як Сергій, тому що завдяки цим людям ми вистоїмо і збережемося як народ. І матимемо можливість будувати гідне цивілізоване життя, гідне українців.
Ініціативу щодо встановлення меморіальної дошки можна подати на електронну пошту міськради або за телефонами гарячої лінії. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.